Прокинувшись у свій вихідний від навчання і роботи день, я збираюсь в магазин. Привожу в порядок зачіску і в цілому свій зовнішній вигляд. Надягаю прикраси, трошки милоти з коханим, обираю лук дня. А цей яскравий светр ну просто чудово пасує. А далі швидке get ready with me. Перевіряю свою форму, бо рідні сказали, що я схудла, але я цього не помітила. Погодка просто весняна, неймовірна. Прийшли ми дивитись посуд, оскільки у нас не було до цього моменту дощечки для нарізки. Шукаємо її як таємничий артефакт, який ми вперто не можемо знайти. Як же балдежно, коли твій кошик покупок складається з корисних речей. Приходимо додому, готую обід, нарізаю салат, змащую сметаною, роблю скрембл, їм і думаю, оце так доросле життя. Потім сідаю за навчання, університет сам себе не закінчить. Після цього вирішила зайнятися нігтями, зробила щось таке ніжне і чарівне. Обов'язково вечірня рутина. І я, красуня, готова йти відпочивати. Пиши у коментарях те, що хочеш побачити у наступних відео. А я всіх цьомаю і всім па-па!